Сьогодні імені Отця на вирі одного
Ну так, ви як мешканка Миколаївки і як депутат Миколаївської селищної ради Обухівської територіальної громади, да, розкажіть про пам'ятник.
Ага, ага, угу. Казати? Ага. Значить, я хочу звернутися до всіх жителів територіальної громади Обухівської і хочу, щоб звернули увагу на наш меморіал слави. Розкорочен весь меморіал, ви- викорчувані всі квіти, які діти садили, шкільні діти садили, які доглядали за цим, па- за цим парком, за цим меморіалом.
А скільки років?
Ну, років вже йому, я себе з дитинства пам'ятаю, наверно, років вже сорок, як не більше цьому. І при тому, що тут треба ремонт робити самому меморіалу, а не роз...
А заховання тут були?
Є заховання ось якраз, впереді стела ось. Це заховання. І воно написано всі ті, хто похоронений тут. Іменно тут братська могила. Не просто стоїть стела, а це братська могила. Тут завжди праздники чомусь проводились, хоча говорилося, що на братській могилі ніхто не повинен ні танцювати, ні плясати. Ну, тут і сцену ось зробили для виступів. Тобто тут у нас ідуть і масляниці, і всі свята сел, і все на світі. При тому, що це є братська могила, і це дійсно є братська могила, за якою доглядали діти. Повипилювали дерева, стали тільки клаптик дерев, всю, е, всю структуру унічтожили, посадили метою, ну і ніхто не доглядає, не поливає, мусорник і все остальне. Тобто навели лад такий, що Миколаївка, мабуть, тридцять років такого ладу на ц-, на цьому місці не бачила. Завжди це у нас було почесне місце, куди ми ходили з дітворою, куди всі люди приходили на свята, які, е, вшановували пам'ять загиблим, які тут є. Тут і комсомольці-підпільники плита є, петриківські ті, що були, е, е, Бабенко, Лісовий, Горяний, Нежимиря. Так що це у нас так, от на сьогоднішній день у нас така ситуація. Це ми так робимо, це ми так працюємо і наводимо лад у нашому селищі.
Угу.
Оце іменно братська могила. А то всі прізвища миколаївчан і тих, хто похоронений тут. Не ухожено нічого. Нарушили все, бросили і все. Раніше такий час. У нас тут квітло все. В квітах усе було. Зараз все повидирали, заставили тих працівників в основному, щоб повидирали все і залишили такий розкардаш.